Всім привіт! Мене звати Катя. Сьогодні я хочу вам розповісти одну страшно смішну історію, яка відбулася зі мною десь 2 тижні тому. Так от, я і мої друзі вирішили піти в заброшену хату. Зайшли ми в подвір'я, і там якби поруч з хатою стояв ще якийсь сарайчик, я не знаю, чи літня кухня, ну і ми вирішили, звісно ж, туди зайти. Я, як сама отважна, зайшла туди перша. Звісно, там було дуже жутко, і ще й збоку, ну, там стояв якийсь перевернутий шкаф, і мені постійно казали, що звідти як вискочить якесь привидіння, чудище. Якби дуже страшний був цей шкаф. Ну, в общем, зайшли потім мої ще друзі, ми почали розсматриватися по сторонам, і спустя минутку десь подзвонив Алінин телефон. Я, конечно, сразу не поняла, що це якби телефон, і мені сразу прийшла в голову мысль, що це якесь привидіння, що це плаче якась дівчинка, ну, бо було дуже похоже на якийсь крик, плач, я не знаю. І, конечно же, я розвернулась і побігла звідти просто пулею. І ще й коло дверей цього сарайчика стояв м'яч. Не знаю зачем, но Ваня його туди притащив. Я перепригую цей м'яч, біжу просто і десь за секунду вже на дорозі оказалась. Реально було дуже-дуже страшно. Я потім, наверное, ще час не могла успокоїтись, в мене таке серце вилітало. І потім виходить собі спокійно Аліна з цього подвір'я і каже, що ви, ну, типу, чого ви злякалися? Ну, ми все сказали, вона каже, ну, це просто задзвонив мій телефон. Після того, як я це почула, мені легше, звісно, не стало, мені було чуть-чуть смішно, але все одно я не могла успокоїтись, хоч я і знала, що це ніяке не привидіння, але мені все одно було сложно успокоїтися. В общем, після того ми ще багато вспоминали цю історію багато раз вспоминали цю історію, і, чесно, ми дуже сильно сміялись. Але тоді, коли ця історія якби происходила, коли це все було, було на самом деле дуже-дуже страшно. Ну, а зараз я вам покажу, що це за хата, щоб ви понімали, як вона взагалі виглядить.
Так, ось ця хата, подвір'я і он цей самий сарайчик, про який я вам говорила.
Ну, ось, в принципі, і все. Я розказала вам свою історію. І якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую всім, пока!